Пресвітлого, дай Боже, мирного і натхненного дня п'ятниці. Товариство, вийшли на хресну дорогу, молимося за мир в Україні. Хрест, у якому є частичка животворящого Хреста, уявляєте, тут у Меджугор'ї. І сьогодні шукаємо добру книжку або фільм, аби ними надихатися. Що тут цікаво, саме нині натрапив на Вільяма Голдінга «Володар мух». І вже недавно фільм знятий, аж хочу подивитися, як у нього вийшло, і хочу ще раз книжку перечитати. Чудова книга, дуже багато питань викликає. І там хлопці, які попали на острів з дивних причин, то до них якби доходить такий висновок, вони між собою спілкуються, коли мають серйозні такі випробовування. Вони кажуть: ми ж не звірі, ми люди, і ми повинні поводитися як люди. І потім в когось, по тому, як вони поступають, які вони вчинки роблять, в когось напросився висновок, що ні, звіря не можна вбити, бо цей звір живе в кожному з нас. І з своєї точки зору вони праві, тому що якийсь звір, оце якась чорнота, оце якийсь наслідок прокляття, наслідок первородного гріха є у всіх нас, і його не можна вбити. Але, брати і сестри, <laughs> є надія. І ця надія – це Христос. Ця надія – це <laughs> Воскресіння, яке Він нам дає, це Вознесіння Його, зіслання Святого Духа. Тобто надія – це буквально христологія, те, що дає сам Ісус. Він сам – це надія. Так, ми самі цього звіря убити не здатні. І цей твір «Володар мух» дуже красиво показує, як людство навіть на рівні підлітків стикається із якимось злом, із чимось нечестивим, із чимось чорним і проклятим у нас всередині, і ми просто безпорадні перед ним. І чим лише воно знайде необхідні для себе умови, одразу вилазить і одразу нищить і руйнує. Одразу. І по правді, якщо ми самі на себе залишаємося, то це рано чи пізно приведе до смерті, до вбивства, до руйнації. Лише Христос. Тільки через Нього ми маємо надію. Ось чому церква показує на Нього. Марія показує на Нього. Усі святі показують на Нього. Євангеліє показує на Ісуса. <laughs> А коли придивимося, то усе живе показує на Нього. Бо лише в Ньому маємо порятунок. Тільки в Ньому. Самі по собі цього звіра убити ми не здатні. І так, ми можемо вказувати, що сьогодні у комусь звір проявляється більше або менше, але лише питання часу, коли він проявиться в тобі, якщо Ісус тебе не відкупить, якщо Ісус тебе не врятує. Тому, товариство, біжім до Нього, захоплюємося Ним, пізнаваймо Ісуса, ділімося Ним, Розуміємо Його, поклоняємося Йому. І в цьому пізнанні, поклонінні, прославі Він нам дасть життя, яке нас врятує від смерті і яке нас врятує від того звіра, котрий також сидить у кожному з нас. Він дасть порятунок. І потім настане момент, коли не лише порятує, а й тебе, і мене зробить таким, яким є Він сам. Ми станемо схожими на нього. Станемо його дітьми. Майтеся файно. Убивайте звіра Ісусом Христом, Його силою, Його жертвою, Його любов'ю. Мир вам!